Усіх вас, дорогі браті і сестри, сердечно поздоровляю з праздником із праздників, світлим Христовим Воскресінням. Христос Воскрес! Свято Пасхи Христової – це є свято перемоги життя над смертю. У ці дні ми також відзначаємо День перемоги у Другій світовій війні. Я хочу поздоровити всіх тих, хто був учасником цієї війни, з тим, що вони перемогли це зло. За цю перемогу багато з наших співвітчизників віддали своє життя. Але це для нас свято, тому що ця жертва, яку вони принесли, вона увінчалася перемогою над злом. Як Христос переміг зло, пожертвуючи своїм життям, своєю смертю подолав нашу смерть. Церква молиться за тих, хто помер і на полі брані, хто помер від ран в лікарні, чи вже пізніше помер, хто був учасником цієї війни. І завжди церква молиться, щоб Господь упокоїв їхні душі в селеннях праведних. До цього дня приурочений і день примирення. Нехай Господь допоможе всім нам примиритися один з одним перше во Христі. Простити один одному провини, які ми маємо один проти одного. Тому що наш дім, земля, він і великий, і малий. Він великий, коли ми живемо в мирі, у злагоді. Коли біда, він стає тісним, малим. І я хочу, щоб в цьому домі, в нашому земному домі, панував мир Божий і Боже благословення. Христос Воскрес!